Львівщина багата на пам'ятки архітектури. Історичні події і прикордонне розташування збагатило регіон шедеврами будівельного мистецтва. Тут чимало замків, урочищ, храмів. Особливо храмів. Деякі з них відомі на весь світ, про інші не знають навіть в Україні. Ця церква має вікову історію, однак інформація про неї відсутня в путівниках. Храм навіть не занесений окремим об'єктом до списку пам'ятників архітектури Львівщини. Церква святителя Миколая є частиною історико-архітектурного комплексу. З тисяча вісімсот вісімдесят шостого по тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятий рік тут розташувався навчально-виховний заклад «Конвікт», побудований орденом єзуїтів для навчання дітей польської шляхти. Зведений при конвікті храм – унікальний зразок стилю бароко кінця вісімнадцятого століття. До початку Другої світової війни храм майорів величними фресками, мозаїками, ліпниною, старовинними іконами та унікальною архітектурою. На початку сорокових років минулого століття в конвікті розташовувались німецькі та радянські військові частини. Після закінчення війни Хирівський комплекс став місцем постійної дислокації радянських, а згодом українських військових частин. В часи атеїзму була знищена унікальна церковна бібліотека та фрески. Будівля церкви перетворилась на їдальню для офіцерів та солдатів.
Коли було гоніння радянських часів, то тридцять восьмий тридцять дев'ятий час тут все було зруйновано і знищено.
Утім, серед командирів військових частин знайшлися й ті, хто зміг оцінити красу старовинного храму. Вони сховали частину церковного скарбу під шаром мотлоху. Це дозволило зберегти унікальні ікони та фрагменти мозаїки до наших днів. В тисяча дев'ятсот дев'яносто шостому році військову частину вивели з Хирова.
І вже час, коли почала діяти церква, тисяча дев'ятсот дев'яносто шостого року, була освячена на церкву святителя Миколая,
Наче по сухому стривожилася, почала говорити це привид. І зі страху почали кричати, але човен
З початку двотисячних років в ній почав служити отець Василь.
хвилі, і сильний вітер був супротивний.
де я в двохтисячному році був як капелан військової частини вісімдесятого полку десантського. Вся робота, перші початки, я починав з тими дітьми, яких, знаєте, тут батьки відправляли на служіння тих півтора року. І мені дуже приємно було, коли я знаходив тут і дяків, і художників, які навчалися, знаєте, організував військовий хор. Тут було надзвичайно, знаєте, важливо.
У спадок священнику залишився напівзруйнований храм, який треба було відновлювати.
Відновили найперше, знаєте, фрески цих євангелістів, які є у вівтарі. Вони були зафарбовані, заштукатурені. Чотирьох євангелистів Матвія, Марка, Луки і Іоанна. Прекрасно, знаєте, зроблено, можна сказати, шедевр, шедеври мистецтва. Відновлено стіни, які, знаєте, називається ця робота акваустика, як мрамор.
За десять років отець Василь з парафіянами зробили чимало. Утім, аби відновити величність храму, сил громади невеликого містечка недостатньо. Щоб відреставрувати унікальні ікони, оновити фрески і мозаїку, зрештою відремонтувати напівзруйнований фасад, необхідні значні кошти, яких у парафіян немає. Для того, аби підняти храм з руїн, потрібна допомога меценатів.
Звертаюся за допомогою до всіх, кому не байдуже ця святиня, щоб зробити, от бачите, ми почали роботу фасаду і хочемо дати належне місце, тому що то вже майже сто тридцять років. І бачите, воно нічого не тримається, тому що це все було на вапняній основі, все відпадає. І от бачите величну цю споруду, де потребує багато коштів.
Отець Василь з прихожанами вірять, що настане той день, коли повністю оновлена церква святителя Миколая засяє бувалою величчю, а ряди парафіян поповнять люди, які зможуть сказати: «Колись я допоміг відновити храм».